Це я, тато. Я не записувала нічого, коли ти ще відповідав, бо дуже злилася. А потім, коли ти замовк, мені довелося жити з цим рішенням. Проте сьогодні мій день народження і дуже особливий, тому що якось ти сказав мені, колись ти сказав мені, що коли ти повернешся, ми можемо бути одного віку. Сьогодні мені стільки ж, скільки було тобі, коли ти пішов. Отже, отже, тобі саме час повертатися додому. Докторе Брент, мені дуже шкода, але сьогодні помер ваш батько. Він не страждав та відійшов з миром. Прийміть мої співчуття. Докторе Брент, ви знали? Він вам сказав? Ви знали. Ви брехали нам. Ви кинули нас тут задихатися, голодувати. А мій батько теж знав? Тату, скажи, ти знав, що лишаєш мене тут вмирати? Я мушу знати.